Доброго ранку, малята! Сьогодні, діти, ми повторимо про весну. Блакитну, ніжну, чарівну. Від сну зимового прокинулась вона, засяяла і заспівала. Я прийшла. Та не сама весна красна іде, ще й братиків своїх веде. А хто у весноньки помічники, ви, діти, відгадаєте залюбки. Відгадайте, будь ласка, першу загадку. Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, та не сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Так, це перший місяць, який називається березень. Вже пташки повернулися в наш край, про весну співає поле й гай. Ніжаться на сонці трави, квіти. Вже настав ласкавий місяць квітень. Правильно, малята. П'ятим в році він приходить і з лепехою заходить. У весни останній він, далі літа чути дзвін. Який це місяць? Травень. Так, молодці, відгадали загадочки. Ось такі помічники весни. Зараз, дітки, я вам хочу розповісти казку про весну. Послухайте її, будь ласка, уважно. Жив був король сонця. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок зиму, весну, літо й осінь, з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну, але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її. Як тільки весна ступала на холодну землю після зими і зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінчики. Починалися на землі різні дива, прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну, проростали різні рослини. Поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала природа.
Ось така казочка. Скажіть, будь ласка, про що розповідається у казці? Так, у казці розповідається про весну, про короля сонця, про доньок короля сонця. Так, а як звуть доньок короля сонця? Зима, весна, літо, осінь. Правильно. Яку із доньок найбільше любив король сонця? Правильно, найбільше він любить весну. Що відбувалося з природою, коли король сонця посилав свої промінці на допомогу весні? Що відбувалося? Подумайте, будь ласка. Так, зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Весна яка». Подивіться, будь ласка, лівий верхній куточок. Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Світла. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Сонечко намальоване, бачите? Сонячна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Холодна, буває холодно весною. Весна яка? Ніжна, як обійми матусі, так? Весна яка? Кольорова. Чому вона кольорова? Тому що все розквітає і з'являється дуже багато різних кольорів. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Весела. Весна яка? Довга. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Тепла. Весна яка? Святкова. Ось така, дітки, гра. Так. Зараз я пропоную вам вивчити віршик. Називається він «Веснянка» Тамари Коломієць за допомогою мнемотаблиці. Так, давайте розглянемо. Спочатку, дивіться, спочатку намальована весна, так, синя хустка, знову весна, скринька, ягнята і травиця, гусята і вода, каченята і така, ну, як рослина, ряска називається, малята і книжечки, це означає казка.
Так, а тепер послухайте віршик. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось такий гарний віршик. Давайте ще раз його послухаємо, потім ви повторите самостійно і вивчите його. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Ось такий гарний віршик «Веснянка». Так, зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Ознаки весни». І так, слухайте, будь ласка, уважно і скажете мені, яка із ознак є, відноситься до весни. Так, ніч стає коротшою, а день довшим. Відбувається це весною? Так, відбувається. Заглядає у сплячку, залягає, вибачте, у сплячку ведмідь. Ні. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Так, це є ознакою весни. Ми збираємо гриби. Ні, гриби ми коли збираємо? Восени ми збираємо. Так, далі. Люди копають картоплю. Це не відноситься до весни, правильно. З теплих країв прилітають птахи. Так, це є ознакою. Далі. Висівають у ґрунт насіння рослин. Так, відноситься до весни. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Звичайно, ні. Фрукти, овочі ми збираємо восени. Так, зараз давайте ми з вами відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченяток. Так, перше правило. Очі рухаються вліво-вправо. Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Так. Далі очі рухаються доверху, донизу. Вверх, низ, вверх, низ, вверх, низ. Так. Очі рухаються по колу. По колу наші оченятка рухаються. Так. Зажмурили оченятка, відкрили. Зажмурили, відкрили. Зажмурили, відкрили.
Так, наступна вправа, очі рухаються по діагоналі. Лівий верхній кут, правий нижній, лівий верхній, правий нижній. Так. Ставимо перед собою пальчик, слідкуємо за пальчиками і зводимо оченятка до нашого перенісся. Так. Так, добре. І остання вправа, очі швидко блимають. Поблимали швиденько оченятками. Так. Молодці. Добре. Малята, скажіть мені, будь ласка, про яку пору року ми сьогодні з вами спілкувалися? Про весну. Розповідь, будь ласка, своїм батькам, чому вам подобається весна. Чи любите ви її? Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі.